Колись палац вважався одним з найкращих на Поділлі. Бачите, збудований.
Знайшли новіший? Чи цей просто розвалився?
Ні-ні-ні. Просто складався путівник по Речі Посполитій, і він був в палаці парк внесений в список як обов'язковий до відвідання, бо дуже гарний.
Сімейка Адамсів живе. Оцей? Тут ці діти і живуть, да?
Угу. Так, вони зараз тут живуть.
Прикольно, звісно.
І на свого часу він не виглядав таким, звичайно, занехаяним.
Класно.
Він був гарно відтинкований, тут бур'янці не росли, тріщин по фасаду не було.
На балкон, думаю, не пускають нікого, щоб не розвалився.
Всередині він був... Ні, не пускає. Всередині він був неймовірно розкішний, там були дуже багаті колекції і меблів, і картин, причому картини таких художників першої величини, в тому числі Рубенс, в тому числі, а далі служби.
Угу. А далі вон це що?
Ну, а ці всі добудови, це вже сучасні добудови.
М?
Там...
Це теж ті, які у нас до інтернету, так?
Угу. Ось. На відміну від інших палаців, які постраждали, ну, той же таки Михайлівський, який ми могли би побачити. Показую вам фотографії, такий неоготичний палац, зараз там тільки руїни, такі підвали залишилися від нього. Ось цей не спалили, не зграбували по одній простій причині. Хтось з місцевих жителів був родичем Луначарського. І він написав їм, чули, що таке Луначарський, ні? Це в часи жовтневого перевороту 1917 року один із правячої верхівки, ті, що з Леніним прийшли до влади. Ось, він тоді вважався міністром освіти. І от до Луначарського місцевий родич написав листа, каже, що тут, мовляв, дуже гарний палац, гарна будівля, чого би не віддати його дітям. І тільки завдяки цьому стіни палацу уціліли. Але всередині, звичайно, все було зруйновано. Там були і фрески, і золото, і ліпнина, і все інше. Ну, насправді там майже нічого не залишилося. Він десь всередині переобладнаний. <clears throat> До речі, чи не єдиний із палаців, який більш-менш вціліли всередині, це палац Злоба.
Шикарні балкони.
В Говорах вціліли окремі кімнати, такими, які вони були на момент забудови. Там навіть свого часу знімали декілька фільмів історичних. Там і груби старі вціліли, і ліпнина, і розписи. Ну, в самчиках тут все відновлено, внутрішнє убранство, може не на 100%, але більш-менш збережено. Ну, тут, на жаль, не вціліло. А свого часу дійсно був один з найкращих палаців. І один з найкращих парків. Парк, до речі, створений Діонісом Маклером. Як я вже згадував про це ім'я, один з найзнаменитіших ландшафтних архітекторів. Тут він виклався по повній програмі. Парк був зроблений по такому цікавому принципу кленового листка, де центр був палац, від нього отак, як прожилки кленового листка, розбігалися алеї. Він був, схили були дещо вирівняні за допомогою терас, вздовж терас по схилах, як поперек, так і вздовж були утворені доріжки для прогулянок пішки і верхи. Створено декілька цікавих таких моментів. Ну, будемо зараз їх шукати, знаходити. Був такий фонтан «Левяча голова», фонтан з лебедями, кілька обелісків стояли, багато таких інтимних деталей, які були пов'язані з історією роду. Як я вже згадував, парк романтичний, тому в ньому обов'язково мали бути атрибути, пов'язані із сумом. Тоді була сама модна емоція – сплін. Сплін, сум, тоска якась. От вони цим дуже страдали, вони ще переймалися. Вони від цього не страдали, але цим переймалися. Сумувати було прийнято, і це було гарним тоном. Тому вони повсякчас оточували себе атрибутами, пов'язаними із пам'яттю про загиблих родичів, про якісь такі сумні події, ще щось таке. Дуже часто в подібних парках зустрічаються цілі кладовища домашніх улюбленців з такими дуже класними скульптурами, витисаними з мармуру і таке інше, якщо господар був доволі багатий. Зокрема, Потоцькі і в печерах них, і в печерах, і в Антонінах. До речі, про домашніх тварин.
О, кстати.
Пішов поминати. Ще до цього часу збереглися скульптурні зображення улюблених собак господарів, витисаних з дорогих порід мармуру. Причому витисаних такими серйозними скульпторами, а не якимись місцевими умільцями самодіяльності. В цьому парку було декілька обелісків і урн, <coughs> пов'язаних із загиблими родичами. Відомо, що племінник власника загинув на війні, будучи молодим, десь пішов він в австро-угорську армію, і чи в Італії, чи в Греції його вбили. І одна із родичів померла також в молодому віці, то в їх честь були утворені обеліски в цьому парку. Ну, наразі вони не збереглися. Було декілька скульптурних груп, які теж свого часу були розбиті, тому що місцеве населення не розуміло, вибачте на слові, голих баб. Ось. Так вони називали, каже, якісь голі баби стоять. Мається на увазі скульптури, які копіювали
Срамота!
скульптури античного періоду.
Там листочки були.
Ось, тому вони були розбиті. Ну, залишився фонтан Голова Лева, залишився створений Діонісом Маклером штучний водопад, найкращий на Поділлі. І залишилися ставки, де свого часу були утворені, я вже згадував, такі групи а-ля Тріанон. Лено, Альтанка, Оски, там, Східний місточок. Ну, насправді будівлі не збереглися, але зберігся рельєф, за яким можна визначити, як то воно колись було облаштовано. Ну що, пішли на розвідку. Потихеньку від алеї залишилися тільки стежки вниз до водойми і до водопаду.
А куди ми далі йдемо?
Давність парку підтверджують оці дерева.
Здорово. Це ми тако просто вниз йдемо?
Ще років 10 і від цих дерев не залишиться навіть згадки.
О, а можна не вниз? Можна наверх?
Бачите, вони хворіють, їх ніхто толком не доглядає, вони ламаються.
Боже, я як вспомню. Зараз я тут
Мама мія.
Будь ласка.
А можна не вниз?
Вона просто любить скочуватись.
Інка, ти сразу сідай на жопу.
Де?
Солтус, обережно камні. Вона ще зверху.
Інка, та ти лучше просто тако тут в кущах глянь і скотися.
Що? Блазунь, ти що?
Ой, дивіться, як воно листочками все полосилося йде.
Угу. Блазунь, я можу тобі свою ляшку позичити? Аж дві. Хочеш сало?
У мене є свої,
Вони побольше.
О, сосна. Сосна. Ого, яке дерево.
Де?
Вот, це сосна.
Де, Ілон, я теж так думаю.
Яке велике.
Це дуб, якому понад 200 років, 700 років.
Ого.
Приблизно 200 років.
Вона дала наші Карпати. Дівчатки, забирайте листики. В академії три повністю.
Нема такої, воно не змерзає.
Я зараз злечу, як фанер над Парижем. О, Господи!
О.
Я так воно не тримайся. В мене слизькі кросовки, я боюся висоти.
Я теж.
Є! Ти ж рухайся, грома зовсім не На горбу листки лежати, що ви думали?
Хіба на низу їх нема? Кстати, зараз мені на шию випригне.
Ти так кажеться. Тут просто корні, сама понимаешь. Хочуть щось зробити нахера.
А, дівки, а ви розумні, Інку вперед пустила, щоб якщо що, то не прийняли.
<laughs> Вдруг. <laughs> Не смійся, дивись під ноги.
Що там ще один? Я його не перед.
Ти що даш ми? Дівки, дівки, дівки! Шумит. Так не годится. Ой,
Ой.
вау!
Ну,
Вона листочок.
скажімо так, зараз, знаєш, художника може кожен, да?
Що?
Дівчата, художника видеть може кожен, правильно? Автор, який рубав цю голову з каменя, вважав, що то левича голова.
Ой, я сказала, що баранчик.
Черепаха це голова, ну подивіться, це черепаха.
Ну, дехто каже мавп'яча, дехто каже собача, дехто каже
Побачу.
Бараняча, там роги, роги.
черепашеча, да. Ну, але той художник, який її виписував, він свято впевнений був, що ці леви виглядають саме так.
З рогами.
Да. Ну, пише на те, що вітер, зима, століття пройшли, вона десь там пообтесалася.
Я надеюсь, он там
Власне, вона цікава.
Так, а где-то там водица шумела, я слышала.
Але це джерельна вода тече, да?
А ми зараз підійдемо. Що кажете?
Це джерельна вода?
Це джерельна вода, так. Вже тече 200 з гаком років.
Ого.
Можеш тепер. <laughs>
А її можна пити?
Знову ж таки, якщо можна,
Конечно, диви.
Але як?
ви знаєте, що будь-що можна пити і їсти, але дещо з того, що можна пити і їсти, будь-що можна пити і їсти тільки один раз.
Да.
Ще, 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 ще раз.
Цікаво, чого? Тут вже бутилки.
Ну, їсти і пити можна все на світі.
Ну, да.
Але дещо з того можна їсти і пити тільки один раз.
Ну, конечно.
Да.
Після того ти більше пити нічого не зможеш.
Конечно.
Бо мене не буде.
Яка ти розумна. Стій.
Що ти там падаєш, ж мокра вся, заплакана, засоплена. Господи, які проблеми? Тоже мені Женешківська принцеса. А що вона мене бесить по дороге?
Беги, наверное. Женишківська що?
Принцеса!
Принцеса.
Що не бачиш чи що?
Принцеса Де?
Принцеса Эй, мадам, ты уна не по годам.
Стасик, не снимай
Насправді
Лет на 10.
крупним планом.
картинка класна, я її сфоткаю.
Ти крупним планом попадаєш. Стасик, давай тебе сфоткаю.
Я зараз дам, розб'ю очки тобі.
Насправді картинка.
Ой, ноги.
Що ви такі всі?
Я хотіла листочками твою, но ти не снимала.
Мокрі? Я тобі листочки не заступив.
Ой, а дай мені листочки, ну давайте нашу таку, ну дай на минуточку, дай. Отакої сфоткати.
Давай, давай.
Ти була права, це Женишківська принцеса. Зараз людину б'є ззаді, сракою затопче.
Олень. Гордость.
Мою зачем?
Да.
Клас.
Куда дальше?
Там у нас рядом.
Класна картинка вийшла.
Донизу. Куда дальше?
Униз?
Опять донизу.
Хотів би, щоб перед тим, як ви підете далі, звернули увагу на деякий момент. Я пробував сказати, але, напевно, не сильно голосно говорив. Ви ж маєте не просто дивитися, ви ж маєте вчитися аналізувати, правильно? Тому звертайте увагу, старе дерево, старе дерево, старе дерево, пішла алея.
Там було, да.
Тут старих дерев попереду немає. Швидше, це все підріст, так би мовити. Все то, що підросло само по собі, підросло в останні роки. Тобто, виходячи з того, що тут маємо старі дерева справа зліва, попереду нас старих дерев немає таких. Швидше всього, тут було утворено дійсно таку галявинку, де можна було стати чи сісти і спостерігати пейзаж, який мав би відкриватися он там. Бачимо перед собою, ну, через туман погано видно, але якби туману не було, роздивилися би краще протилежний схил. Схил такий дикий, відповідно, звідси, за задумом автора, має відкриватися така розкішна пейзажна картина на епічний схил протилежний пагорба, тобто задіяно ото осіанство в ландшафті. І Маклер, він був майстром таких ефектів. Брав якийсь абсолютно посторонній пейзаж, і у вигляді пейзажної картини він його запозичував і втілював як частину цього парку. Тобто то вже не є парк, то вже протилежний берег, він порослий лісом. Але за рахунок того, що ви сидите в парку і ви то спостерігаєте, ви сприймаєте то як частину парку.
Ой, тут шашлычок жарили.
Спускаємося далі.
Юля, да, хтось проголодался, наверное. Да, вот она уже жарена. Да? Ага.